Привіт усім, друзі, і це сьома частина промокодиків, так. Це внезапне включення цього, цього відеоролику. Я це відео, я це, це відео взагалі не було заплановане, але так е, зробилося те, що е, появилося багато нових таких промокодиків. В цьому відео я вам покажу новеньких вісім промокодиків. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, також не забудьте натиснути на дзвіночок, також ссылочка на телеграм-канал буде в описі під цим відео, коментар також в шапці мого каналу. Там є багато чого цікавенького. Так, ми з вами переходимо до першого промокодику. Друзі, перший промокодик у нас на сьогодні це нас Що? Ба, бай-бай. Е, так, є щіточка. Не забуваємо перед кожним промокодиком е, ставити її щіточку. Так, так. Таким ось чином ми з вами пишемо. І через одну годину ми з вами отримуємо два X P досвіду та п'ятнадцять тисяч гривень. Ні, ну, я би е, кожний промокодик це халява. Даже якщо це буде промокодик на дві гривні, це все одно халявний промокодик, е, значить він добрий, <laughs> бо це промокодик, він халява. Це халява. Е, можливо, я цей промокодик вже вам давав, але я не пам'ятаю. Ну, коротше, е, Дра, е, Дравіс. Дравіс, тому ще раз я вам його дам. Я не пам'ятаю, чи я його давав, чи не давав. Ну, цей промокодик такий самий, два ікс пі досвід до п'ятнадцяти тисяч гривень ми з вами отримаємо через одну годину. Угу. Так, третій промокодик. Він у мене, по-моєму, як був на каналі, а можливо і не був. Ні, від мене був по-любасу на каналі, а може не був. Оце. Хелпуду. І, друзі, якщо я... Ой, якщо я, друзі, не, не так читаю, то вибачаюсь, друзі. То щось не так. Довгенько не загрузаються промокодики. На жаль. Так, так. То проблеми якісь з інтернету, бо в мене зараз в глаза, то я включив свій інтернет. А він не швидко тягне. А, да, я цей промокодик вже вам показував. Так, так. Тоді оцей промокодик. Це, по-моєму, як хтось я вам показував, може і ні. Update. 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 Е, код бонусний стати, що? А, ухдати. У.
Ё-моё, тут у нас технические неполадки, шоколадки, технические шоколадки у нас тут. А, а ё-моё. Ух, да, те. Цей промокодик, по-моєму, теж я вам давав, а можливо і ні. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Ну, я... Ти будеш загружатись? Ні, алло. Ні, це якісь технічні шоколадки. О, да, ти- це реально якісь технічні шоколадки. Ага, окей. Так. Я персонаж не можу порухати, мене персонаж забрався. Ну окей, ну окей. То виходить, що в нас шість промокодиків, бо два не підходять. Ну, окей, окей. Тут браковані промокодики мені казав мій, мій друг. Друзі, ну а перед тим, як ви дізнаєтесь, який вже буде наступний промокодик, то я вам так скажу таку новину, таку прям гарну пригарну. Суперову новину, те, що я створив свою сім'ю в Ua онлайн. Так, так. На моєму каналі такий проєкт, як Путь бомжа до мільйонера в Ua онлайн, так, так. І до цього проєкту вже вийшла вже давненько третя частина. І там я створив свою сім'ю. Так, так. І щоб попасти в цю сім'ю, нагадую, що вона на першому сервері. Вам потрібно ось що зробити. Відкрити найновіший, е, як то його, відосик. Ну, на даний момент це це відео буде найновіше на цьому, на моєму каналі, на цьому, тобто каналі. І написати в коментарях ваш нікнейм, мене це Сму, Нікіта Смуфіков. Також ваш номер телефона в грі. Мій це от сім сім п'ять вісім нуль вісім. Також ви можете по бажанню, це за бажанням написати, скільки вам років, також як вас звати в реальному світі. І ви повинні написати, де ми з вами можемо зустрітися, ну, по як, в якій годині, обов'язково по київському часі. Може бути люба година, люба хвилина. Е, ну, по київському часі, звісно. Е, де саме? На якійсь заправці чи е, по типу роботи, щось таке. Ну, звісно ж, є онлайн. На першому сервері, звісно ж. Я не буду вас довго затримувати перед, перед наступним промокодиком. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылочка на телеграм-канал. Ви знаєте самі де. Після, після цього відео я піду до свого друга в гості, не дивлячись на е, близько, не дивлячись на таку погоду, я піду до нього.
Подушці, ну нічого. І завітаю до нього в гості. Запитаю в нього цього, по не промокодики він мені дав, які ми не забули в відео. Хоча то я, в принципі, теж винуватий те, що <laughs> не перевірив. Так, за відео перевіряю. Так оце. Ватсон, у нас тут не активується цей промокодик. М, алло. Ютуберський промокод, бонус можна стартувати. Окей, ми зараз, друзі, з вами перейдемо е, на інший аккаунт і там е, використаємо цей промокодик. Подивимося, що нам за нього дадуть. Так, друзі, так, друзі, я створив новенький аккаунт, і ми тут з вами все перевіримо цей промокодик, що він нам дасть. Так, вводимо його таким от чином по буквочкам. Ватсон, сюди. А, два експідосу та двадцять п'ять тисяч гривень. Ми з вами отримаємо це ж одну годину. Ну, то це нормально, окей. Переходимо тоді на основний аккаунтик. Так, ну що, друзі, у нас помінялась локація, так, звісно, жалко те, що ми не вик... не, не використали, не, не ввели цей промокодик на цьому основному аккаунті, ну окей. У нас основний промокодик це Генджін, як він там прочитується. Кажу, що вибачайте, якщо я не так прочитую ці промокодики. Ой, в мене тут забагалось. Я не можу вийти. Йо-майо. Може, все пишемо цей промокодик. У мене тут прям відео технічні шоколадки, реально. Реально, відео по технічній шоколадки. Та йо-майо. Знову у нас змінилась локація. Геолокація. Я взагалі кажу технічні шоколадки. Я не знаю. Тут це не суть. От ми знов цей промокодик. Ем... Генджім. Генджім. Знов потрібно почекати деякий часик. Секундочку.
Two thousand years later.
Вот, друзі, через одну годину ми з вами отримаємо два експідосу та п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, на халявочку теж піде, якби. Оце все халявне. Це ми з вами не забуваємо. Також вводьте промокодик Вольф. Вольф. Во. Воль. Во. Вольф. Отакий промокодик вводьте і лутайте халявні денежки також. Тоже промокодик вам совітую. Хоча він не входить в список цих промокодів, але все одно вводьте його.
Так. Це просто так. І це в нас промокодик один. Це хештег. Ой-ой-ой, легенда. Легендарний промокодик у нас намічається. Активувати ютуберський код, бонус код можна лише у нас на персонажа. Ми знову, друзі, з вами переходимо на новий аккаунт, щоб перевірити цей промокодик. Так, друзі, ми з вами, ми знову з вами створили новий аккаунт, і переводимо цей ми з вами промокодики. Промокодики, промокодик. Так. Хештег легенда. Легенда. Прям легенда, легенда прямо, ё-моё. Солидный промокодик. Ё-моё. Ну, в принципі, не такий солідний, як промокодик Вольф. Можливо, друзі, я, у мене появиться теж свій промокодик, но, е, но, на, до, до, но у нас вже полетів за цей промокодик. Легенда. Так, через одну годину ми з вами отримаємо два ікс досвіду та п'ятнадцять тисяч гривень. Окей, переходимо на основний аккаунт. Ой-ой, друзі, скільки в мене вже багато там за аккаунтів. Йо-майо, йо-майо, йо-майо. Вай, в мене телефон впав, йо-майо. У нас реально якесь відео сьогодні по технічні неполядки, соколятки. Ой, вхід у гру, йо-майо. Йо-майо. Йо-майо, це так довго загрузайся ти. Алло. Алло, загрузайся, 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 я тобі кажу. О, загрузився. Так. Промокодик, промокодик, промокодик. О, останній на сьогодні промокодик! Вау! Так, останній промокодик на сьогодні. Це у нас хештег бум. Бум. Не забуваємо вводити їх сіточку перед кожним промокодиком. Через одну годину ми з вами отримаємо два досвіду та п'ятнадцять тисяч гривень після того, як ми відіграємо одну годину. Та-та. Дякую, друзі, за перегляд цього відео ролику. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про телеграм-канал. Ссылочка на нього буде в коментарях, в шапці мого каналу і в описі під цим відео. Всім пока!